Вітаю вас у Житомирі 28 серпня. В ефірі каналу СК1 просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. Кілька житомирських будинків відключать від опалення цього сезону. У Житомирі мешканці будинків по вулиці Шевченка перекрили дорогу. Замість книжок школярам видадуть планшети. Для багатодітних сімей та дітей-солдат влаштували святковий концерт. Про ці та інші новини далі. Ще кілька військових вдалося повернути додому. Тепер вони нарешті зможуть побачитись із рідними. Як пройшов обмін та скільки наших солдатів ще у полоні терористів, далі у сюжеті.
12 українських полонених повернулися додому, але в полоні окупантів ще залишається 167 наших бранців. Їхні рідні не втрачають надії навіть тоді, коли від полонених немає звістки більше року.
Вот он бьет моего сына, вот эта жинка. Вот, вот, о. Это Сергей.
Українських солдатів вивозять до розлюченого натовпу, б'ють і принижують. Ці кадри відзняли на Донеччині, в місті Сніжне, і розмістили на одному із сепаратистських сайтів одразу після Іловайського котла. Саме тоді батьки українського офіцера Сергія Фураєва дізналися, що їхній син у полоні бойовиків.
Уже на второй день, так, 29 августа, его уже отдалили в сторону, там в конце строя стоит, и перебинтована голова по пророссийскому каналу Новороссия. Слуги Порошенко номер 3. И там допытывают его и Артема, его подчиненного сержанта, в общем, и обвинувачивают его в геноциде донбасского народа незаконно.
Найбільше батьки бояться, що їхнього сина можуть засудити до довічного ув'язнення в Росії. Батьки кажуть, українська влада кілька разів збиралася його обмінювати, та в останню мить прізвище зникало зі списків.
Мне сказали, что его увезли его на обмен. Значит, должны были менять на майора российской армии. Но оказалось так, что этого майора на обмен не дали, а высшее руководство решило нашего государства его отдать под суд военного трибунала. Так, соответственно, та сторона начала возбуждать уголовное дело против Сергея.
Я просто тогда не хотела жить. Все, для меня жизнь закончилась. Сын — это у меня все. Я вас прошу, помогите вернуть наших сыновей. Верните детям отца.
Натомість в СБУ просять почекати, та нині терористи висувають нові умови, які у відомстві не розголошують, але обіцяють їх виконати і звільнити наших бійців.
Мы делаем все, чтобы его забрать, но иногда даже от так называемых донецких властей ничего не зависит. Вот говорят, он офицер, его обвиняют в каких-то там мнимых убийствах.
И пытаются шантажировать и Фураевым, например, и Комиссарчуком. Сейчас именно за эту двойку идет разговор. Их будут, возможно, пытаться судить, но мы не принимаем и не признаем никаких судов и сделаем все, чтобы их забрать. И поверьте, мы их заберем.
Вдалося звільнити 12 наших військових, повідомив радник голови СБУ. Досі на території Донецька, Луганська та Росії ще 167 українських полонених. Юрій Тандіт каже, найчастіше обміни зриваються через бої або через те, що бойовики висувають додаткові умови.
Житомирський депутат, що був в очільниках Луганщини, пішов у відставку та повернувся до міста. Як працювалося йому на сході та чим займатиметься тепер у Житомирі, дізнавався Андрій Іванюк.
Депутат Житомирської міської ради Михайло Пухтаєвич за власним бажанням подав у відставку з посади заступника голови Луганської військово-цивільної адміністрації.
Після того, як прийшов новий голова військово-цивільної адміністрації, то я, в принципі, зразу хотів написати заяву на звільнення, але з Григорієм Борисовичем ми домовилися, що я якийсь час залишусь, щоб допомогти трошки передати те, що у нас які були надбання від старої команди. Тому там 12 числа я написав заяву на відпустку 10 днів з подальшим звільненням. Сьогодні перший день я є звільнений з голови першого заступника голови військово-цивільної адміністрації. Новий керівник, він має право формувати нову команду, в нього є своє бачення.
Депутат зізнається, що за час його відсутності у Житомирі накопичилося багато справ.
Це і моя громадська робота, і волонтерська робота. Але не забуваю за Луганщину, завжди зізвонююсь з своїми колегами з попередньої роботи. І я думаю, що ми завжди будемо корисні один одному, якщо щось треба буде від Житомирщини, ми завжди допоможемо.
Михайло пропрацював пліч-опліч з Геннадієм Москалем на передовій більше ніж півроку. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Кілька житомирських будинків відключать від опалення цього сезону. Про причини та готовність міста та області до зустрічі холодів розкаже Марина Вишинська.
Область готується до зими, але чи відповідають реальності офіційні цифри? Житомирська область готова до опалювального сезону на 83%. Про це розповіла заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Житомирської облдержадміністрації Тетяна Варема.
І забігаючи наперед, я хочу сказати, що наше міністерство запланувало всеукраїнську селекторну нараду на четвер. Ми вже зранку збираємо нові дані, то показники в основному у нас вже 92-96%. Тобто я хочу запевнити, що технічно ми до зими будемо готові.
Тепломережі готові на 82%. До того ж, на Житомирщині проводяться роботи з переведення котелень на альтернативні енергоносії. На сьогодні 11 котелень вже готові до експлуатації. На черзі ще 12. Але є й проблеми. Кілька житомирських будинків відключать від опалення. До прикладу, цей 18-квартирний будинок за адресою Яна Гамарника, 22. До цього часу він перебував на балансі кондитерської фабрики ЖЛ. Тепер від нього відмовились.
Там 18 квартир, із них вже 6 квартир з індивідуальним опаленням, 12 квартир є проблема з їх опаленням. Но зараз ведемо переговори з житомирськими ласощами і паралельно працюємо з мешканцями, яким рекомендуємо встановити індивідуальне опалення. І, можливо, тим мешканцям, які не зможуть зробити це самостійно, надамо матеріальну допомогу.
Представники міської ради запевняють, що особисто відвідали мешканців цього будинку та запропонували підключитись до автономного опалення. Але місцеві вперше чують таку новину.
Я 33 проработала, мама у меня 33 проработала. Мы всю жизнь живем в этом доме, всю жизнь нас отапливала фабрика. Это уже все.
Ну, повесили нам объявление здесь, что в этом году нам отключают полностью отопление. А каких мер предупредительных, думают они что-то нам делать, не думают. Сейчас отопление сделать автономное, вы меня извините. А у меня пенсия 1000, <laughs> у нее тоже чуть-чуть больше. Все.
Я не маю за що його ставити. А що я буду робити, то я не знаю.
Подібна проблема існує також і в будинках за адресою Івана Гонти, 2, провулку Паровозному, 24 і провулку Транзитному, 76А. Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал СК1.
У Житомирі мешканців будинків по вулиці Шевченка перекрили дорогу, а люди вимагають прибрати незаконний, на їхню точку зору, МАФ. Правда, ні власники, ні влада до мешканців так і не прийшли. Деталі знає Марина Вишинська.
Ведеться будівництво якихось мафів. Ми чекали господаря, він не з'явився. Народ обурений. Ми вирішили перекрити дорогу, щоб звернути на себе увагу. Писали і скарги, але кажуть, що все законно. Ми з цим не погоджуємося. З нами ніхто не розмовляє, з нами ніхто не хоче говорити.
А ви звертались в міську раду?
Зверталися.
Та вже були тут всі. В управління архітектури до Євгенії Черкасової.
Сказали, що документи всі в порядку і будівництво законне.
Мне 92 года, и я вышла вот под машину, согласна лечь. Почему? Потому что не правительство, а сволота.
Для чого нам ці кіоски тут?
Надо больше.
Застраюють зелену зону.
Всі автомобілі, які проїжджали вулицею Шевченка, обурені мітингарі повертали назад.
Куда ти на людей? На людей? А що ви морди понапивали і прикриваєте дорогу? Куда ти на людей лезешь? А ти спочатку спроси, а чого?
Морду напив.
Я тоже
Понапивалися.
От ви нормальна людина, а морди красний п'яний.
Гроші ти купив машину, ти їздиш тут, блядь.
Я при чому до вашої проблеми?
Можна сказати, за свої гроші ти купив її, да?
Мені, я при чому до ваших проблем?
За свої гроші купив машину, що
Я не їду, я розвертаюся, ви пригаєте під колеса.
Годину-півтори по тому на місце події прибуває наряд правоохоронців. Працівники ДАІ перекривають дорогу зі сторони вулиць Великої Бердичівської та 1 травня, аби запобігти ДТП. Міліціянти спілкуються з мітингарями.
Громадяни в середу будуть звертатись до виконуючого обов'язки міського голови з питання будівництва цієї архітектурної будівлі. Що тут має бути, ну, ми не знаємо, і принаймні вони також не знають. Будемо проводити перевірку.
Поруч діти із допомогою дорослих руйнують свіжозалитий фундамент майбутніх мафів. До них долучаються навіть мами зі своїми маленькими дітьми. Вам не важко з дитиною тягати дошки?
Ну а что? Можно? Потому что все-таки у меня двое детей, а гулять негде. Ни площадки не крашеные, ничего.
Мітингарі стояли до пізнього вечора, але ні представники влади, ні власники майбутніх забудов до них так і не вийшли. Вже наступного дня 4 кіоска активно продовжили будуватись. Марина Вашинська, телеканал СК1.
Житомирщина в числі областей, де найбільше нових звернень про призначення субсидій. При цьому нарахування субсидій досі одне з найболілих питань для населення. У четвер голова облдержадміністрації Сергій Машковський зібрав нараду з питань нарахування житлових субсидій населенню. Деталі знає Марина Вишинська.
Районні чиновники не справляються з оформленням субсидій. У липні поточного року житлову субсидію отримала кожна п'ята сім'я в області. Такі дані оприлюднили в обласній державній адміністрації. Але питання нарахування житлових субсидій залишається відкритим. Головною проблемою є непоінформованість населення щодо отримання соцвиплат. У 13 районах Житомирської області гарячі лінії або не працюють взагалі, або спеціалісти дають смішні відповіді.
Новоград-Волинський район. Де взяти довідку, якщо дитина проживає за кордоном, не знають. Овруцький район не відповідають. Олевський район. Щоб отримати довідку, що дитина проживає за кордоном, порадили звернутися в міграційну службу. Значить, на питання, де, як підтвердити місце реєстрації, як це, не знаю. Можливо, сільська рада напише акт, що дочка зареєстрована, а не проживає. Якщо здавали на питання, як можна дізнатися про результати розгляду моєї заяви, якщо здавали документи, то можете прийти особисто, забрати там, де здавали, або сусід, якщо він іде туди.
Обов'язкові навчання, які повинні проводитись у всіх районах для працівників Укрпошти, проводяться некваліфіковано. Заступник голови Житомирської облради особисто побував на таких навчаннях у Чуднівському районі. Серед побаченого – неприємні спогади.
Ні керівництва району, ні профільного заступнику, нікого не було. Це відношення, як хочуть чути проблеми. По суті, Чуднівський район має сільське населення і поштарі переважно спілкуються напряму з мешканцями. Поки я не прийшов, Навіть поштарям бланки не роздали в руки. Дуже важливо, щоб керівництво району слухало поштарів. Поштарі приносять такі питання, про які ми навіть не знаємо.
І хоча Житомирщина входить до 6 областей, що дотримуються графіку призначення державної допомоги, в обласній державній адміністрації не приховують того, що проблем залишається досить багато.
Як хочуть чути проблеми. Населення і поштарі, якщо зв'язку з мешканцями, це навіть поштарям бланки.
Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал СК1.
Благодійний фонд у Житомирі виділив бійцю АТО грошову допомогу на лікування. Бійця 95-ї бригади зможуть полікувати лише у Києві. Грошей у родини не було. От і звернулись до благодійників. Далі Андрій Іванюк.
Знайомтесь, Віктор Мельничук. 7 років провів на контрактній службі у 95-й аеромобільній бригаді. Каже, війна для нього почалася у Криму, а перші постріли та передова вже в Слов'янську. У кінці червня 2014 року у населеному пункті Мирне, відбиваючи атаку бойовиків, отримав поранення осколком від танкового снаряду. Перша операція пройшла в Харкові. З черепної коробки дістали осколок. Далі літаком Віктора доставили до Києва, де бійцю поставили пластину. Після такого поранення у героя залишились болючі наслідки.
Кажуть, ці наслідки можна повністю, ну не повністю, по крайній мірі тяжкі наслідки убрати. Ну, це на протязі року треба приймати там певні препарати. І проходить реабілітацію, це реабілітаційний центр «Нодус» біля Києва в Броварах. Тобто там є свої методи лікування, більш якби сучасні, чим у нас нема в госпіталі військовому можливості проводити такі лікування.
Допомогти бійцю коштами на лікування відгукнувся фонд допомоги громадянам України «Разом за справу», куди Віктор звернувся з відповідною заявою. Благодійна організація виділила бійцю 18 тисяч 211 гривень. Цих грошей вистачить на перший курс лікування, а в цілому для одужання Віктор потребує більше ніж 70 тисяч гривень. Іван Мартинчук розповідає, що фонд активно допомагає й іншим героям України.
З 95-ї, 25-ї, 30-ї або з добровольчих загонів, які лікуються, в шпиталях, там, лікарнях, медичних установах і відсутні препарати певні, ми на себе брали зобов'язання їх закупити. Так і на сьогоднішній день ми продовжуємо цю роботу. Скажу так, за цей рік майже на 150 тисяч гривень було надано адресної допомоги.
Кожен боєць, який потребує допомоги, може звернутись до фонду. На даний час на їх рахунку залишилось майже 150 тисяч гривень. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Найактивнішим школам Житомира рятувальники вручили нагороди. До них приєднались волонтери. Про спільну нараду з педагогами далі Марина Вишинська.
34 педагога житомирських шкіл спільно з рятувальниками провели нараду, під час якої проаналізували минулорічну співпрацю та виокремили плани на майбутнє.
В нашому місті проводиться ряд конкурсів, конкурсів малюнку, конкурсів творів, різних виховних заходів, які допомагають дітям правильно зорієнтуватися і мати певну інформацію для того, щоб в тій чи іншій ситуації ну, відповідно відреагувати.
Учні повинні знати про низку небезпек, які їх оточують. Вони повинні бути готовими самостійно і свідомо протистояти надзвичайним ситуаціям різного характеру та володіти навичками безпечного поводження під час перебування в побуті та на вулиці.
Особливими гостями заходу були волонтери. Вони подякували учням та вчителям за постійну турботу про бійців, які зараз знаходяться на сході країни. Воїнам вкрай необхідна матеріальна та моральна підтримка. Одній із найактивніших шкіл учасники АТО передали подарунок – прапор, підписаний бійцями з передової. Марина Вишинська за матеріалами управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Житомирській області.
Замість книжок школярам видадуть планшети. Вони мають замінити десятки книг та важкі портфелі. Про інноваційну програму далі у сюжеті.
Великі ранці школярам скоро стануть непотрібні, адже замість важких книжок можна буде носити лише один планшет з електронними аналогами підручників. Таку програму вже пропонує Міносвіти, щоправда, навряд чи вона стане доступною усім школярам.
Ти вже готова?
Олександрі 6 років. У вівторок вона піде у перший клас, але почала збирати рюкзак вже сьогодні.
Ти вже готова до школи?
Так.
Не хвилюєшся?
Ні.
Взагалі? А книжки вже якісь видавали чи ще ні? У тебе є якісь книжки ще?
Ні.
Підручники Саша отримає вже у школі, але Міносвіти пропонує альтернативу – завантажити їхні електронні версії на планшет.
Заходите в інтернет-магазин «Є підручники нет», обираєте собі, фільтруєте, який вам підручник потрібно за допомогою фільтрів, для якого класу, по якому предмету, завантажуєте, і ось так виглядає підручник на планшеті. Тобто, ви бачите, це копія друкованого підручника.
Однак, увага, все це не безкоштовно. Один підручник коштуватиме 25 гривень. Окрім електронних книжок, на планшети можна завантажити програми, за якими діти будуть вивчати правопис і арифметику.
А ось це букви А, Б, Д. Виберемо їх.
Ну, тобто воно показує.
Нині в Україні лише 30 шкіл перейшли на електронне навчання. Наприклад, ось ця приватна школа закупила планшети на всі класи. Вчителі також освоюють новий метод.
Ми спочатку вчилися самі це робити, використовувати хмарні технології для того, щоб там розміщувати і наш розклад, і електронний щоденничок, розміщувати конспекти уроків. У нас дуже амбітні плани ще й на дистанційну освіту, яку ми будемо здійснювати.
Коли програма запрацює у всіх школах, міністерство прогнозувати не береться. Тим часом в інтернеті вже пропонують завантажувати електронні книжки для учнів безкоштовно.
Для багатодітних сімей та дітей-солдат в обласному театрі київські актори влаштували святково естрадно-цирковий концерт. На свято приїхав учасник «Ікс-фактору». Як провела свій час дітвора, знає Марина Вишинська.
Організували свято для дітей Житомирська дитяча організація «Все робимо самі» та клуб благодійників «Янголи добра».
Приїхали зробити гарний настрій фіналісти талант-шоу «Україна має талант» та «Ікс-фактор», які створили у Києві цирк-театр «Нур». Сьогодні є 940 дітей, серед них це діти з багатодітних родин, діти з особливими потребами, діти військових учасників АТО, а також просто наші малозабезпечені городяни міста.
Представники київського цирку «Нур» та учасник шоу «Ікс-фактор» Євген Шпаченко подарували дітям незабутню двогодинну виставу.
Сегодня мы будем представлять нашу новую программу от цирка театра «Нур» «Миру тобі, Україна». Я ж о том же, что и говорю, пропагандируем действительно, чтобы народ между собой мирно жил, чтобы они немножечко хотя бы во время представления забывали о том, что происходит сейчас у нас в стране, и после выхода просто подошли бы там к соседям, к друзьям, к родным, сказали бы то, что вау, я видел такой концерт, хочу еще посмотреть, потому что там было спокойно и хорошо.
Вистава зібрала повну залу дітей як з Житомира, так і з Бердичева.
Ми прийшли подивитися. Це ж, я розумію, благодійний захід.
Сьогодні будуть гарні пісні, будуть циркачі, і буде дуже цікаво.
Думаю, щось буде грандіозне, бо тому що цирк приїхав до нас благодійний. Я думаю, що все буде класно, буде дуже багато номерів.
Діти погрались із клоунами, поспівали разом із талановитими вокалістами та отримали гарний настрій та заряд позитиву. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал СК1.
Це все на сьогодні. Добра вам, залишайтесь з СК1 та гарних вам вихідних.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 28 серпня. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Футбол. Зоря не змогла здолати польську Легію та не потрапила до групового раунду Ліги Європи. Весь матч луганчани були у ролі наздоганяючих. Бжиський на 16-й хвилині відкрив рахунок. Гол виявився досить курйозним. Навіс зі стандарту не знайшов жодного адресата у штрафному українців, і м'яч повз голкіпера Шевченка влетів у ворота. На 39-й Хомченовський, шикарно виконавши штрафний удар, зрівнює рахунок, і на цьому основні події першого тайму завершуються. Тайм другий, 62-га хвилина, б'є Гільєрме, прикрий рикошет і прикрий гол для Зорі. За 4 хвилини житомирянин Малиновський повертає вболівальникам інтригу, забивши черговий що? Вірно, штрафний. Нагадаю, луганчанам треба було забивати ще. Проте, влаштувавши останній штурм на ворота Легії, пропустили. На 95-й доданій хвилині Дуда з пенальті подарував полякам перемогу та прохід до групи Ліги Європи.
Ліга чемпіонів. «Динамо» та «Шахтар» отримали суперників у груповому раунді. Гірники гратимуть у групі А, де зустрінуться з французьким ПСЖ, іспанським Реалом та шведським Мальме. Донечани перший матч зіграють у Мадриді 15 вересня, а 16-го перший матч у групі гратимуть динамівці. Команда Сергія Реброва вдома прийматиме португальський Порту. Серед інших суперників киян виділяється чемпіон Англії Челсі. З четвертого кошику суперником став Макабі з Тель-Авіву. На момент підготовки цього випуску новин єдиний представник України у Лізі Європи Дніпропетровський Дніпро дізнався своїх суперників у групі G. Ними стали римський Лаціо, французький Сент-Етьєн та норвезький Русенборг. Житомиряни виграли 4 золоті медалі на турнірі з греко-римської боротьби серед дітей, юнаків та кадетів 96-2003 років народження. Нагороди розігрувалися у 18 вагових категоріях. Першість у медальному заліку вони розділили з представниками Києва та Рівненської області. Участь також брали спортсмени з Новограда-Волинського, Чуднова, Андрушівки та Пилиповичів. Загалом турнір, приурочений до Дня Незалежності, Житомирська обласна федерація греко-римської боротьби провела вже вп'яте. Легка атлетика. Україна виборола першу медаль на чемпіонаті світу у Пекіні. У змаганнях зі спортивної ходьби на 20 кілометрів до трійки лідерів увійшла Людмила Оляновська з результатом година, 28 хвилин та 13 секунд. Українка програла двом китаянкам, рекордсменці світу Лію та Лу. У підсумку здобула бронзу. Варто зазначити, що до старту чемпіонату у Оляновської були проблеми зі здоров'ям, через що у спортсменки випав цілий місяць підготовки. Теніс. Леся Цуренко продовжує вдало виступати на турнірі в американському Нью-Хейвені. У чвертьфіналі українка здолала восьму ракетку світу Кароліну Плішкову. Цуренко розбила чешку у двох сетах 6-2, 6-2. Це вже четверта перемога українки над тенісисткою з топ-10 світового рейтингу у нинішньому сезоні. Так, в Індіан Уелс Леся переграла Андрею Петкович та Ежені Бушар, а у Торонто – Гарбін Мугурусу. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!